Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Олена. Хто зайшов перше, я вас дуже прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку даному відео. Це дуже допомагає у розвитку україномовного контенту. Сьогодні я буду вам розповідати про порожні пляшечки, які були використані мною та моєю сім'єю за місяць лютий. Так що, кому цікава така тема, я, звичайно, вас запрошую до перегляду. І не буду довго затягувати, а швиденько розпочинаю, щоб не затягувати дане відео. Отже, перший засіб, який в мене закінчився, це ось такий антипреспірант. Я замовляла цей антипреспірант на сайті IHERB Ultra Max Fresh. Такий дезодорант, нема солі <laughs> алюмінію. От, і ви знаєте, я не покладала ніяких там зусиль на нього, там сподівань, але він має дуже приємний, солодкуватий трошечки цитрусовий аромат. І він мені дуже сподобався. Він не залишає білих слідів, дуже гарно справляється з потовиділенням, тобто він якось його так нейтралізує, саме не блокує, а нейтралізує. Мені цей засіб сподобався. Якщо б я робила замовлення на IHERB, я б собі такий замовила. Не треба чекати, щоб він висихав. Це доволі все дуже гарно, тому що тут така кремова текстура. Якось це все гарно, так аж несподівано. Я не люблю такі штуки, я зазвичай користуюся парфумами, от, але саме цей засіб я протестувала, мені сподобався, і я думаю, я би такий засіб навіть повторила. Тут вже незручно користуватися, тому що тут вже пластик видно, ну не знаю, можливо, якось придумаю його звідти витягнути. Ще один засіб, це від корейського бренду Round Lab. Всім відома така гель для чи пінка для вмивання, скоріше за все гель, тому що він такої гелевої консистенції. Має досить такий цікавий аромат саме березового соку, дуже делікатно очищає. Таким засобом я вмивалася на вечірнє примінення, коли дозмивала свою гідрофільну олію. Я не можу сказати, що все ж таки, напевно, що з переходом, знаєте, з зими на весну дуже шкіра стає сухою, такою більш чутливою, тим більше після хвороби, і вона досить в мене така суха і потребує дуже гарного зволоження. Ну, тут таке було гарне, делікатне очищення. Люблю такі мініатюри використовувати, щоб знати в подальшому, чи би хотіла я повторити такий засіб у великій баночці, чи ні. А все ж таки, напевно, ні, тому що є пінки чи гелі для вмивання, які все ж таки мені подобаються більше. Тому спробувала, ну і на тому все.
Ще одну пляшечку вам покажу, це теж корейський бренд, називається ZSM. Ось так, тут така класна ця баночка, Hydration Toner, непогано дає зволоження. Я цю баночку хотіла залишити, тут спиляти, якось так воно оригінально виглядає. Тут спиляти, тут оце все зняти, якщо воно знімається. Тонер доволі таки в'язкий, наносила я на ватний диск і таким чином його використовувала. От, дає гарне зволоження на вечірнє примінення, інколи навіть не наносила свого засобу, тобто крему. Мені, в принципі, сподобався, але маю ще в запасі тонери, тоніки, які мають подібну дію, тому навряд чи цей купувати буду. Спробувала, та й так. Давайте трошки покажу вам я засобів для дому. Це наш український бренд Delamark, екоприбирання для грилів, духовок, витяжок, миття та очищення. Тут об'єм 500 мл. Кажуть, що це екологічний засіб, без фосфатів, економний засіб нового покоління, багато такий обіцяючий. Справді, ці засоби від бренду Delamark, я вже тестувала декілька, вони мають досить такі легкі, ненав'язливі, не сильні аромати. От, але і по своїй дії вони є слабші. Наприклад, цей самий засіб, я не знаю, в мене тут не закінчився, від FARMASI для грилів. Там дуже такий більш агресивний аромат, але він і по дії мені кращий, особливо для решіток моїх на кухні. От, я тільки так розпилила, залишила на хвилин 20 у ванні, прийшла душем, це все змила, і весь цей такий якийсь жир, нагар, також аж таке, знаєте, це коричневе сходить з решітки. Тому спробувала і все ж таки повернулася до засобу від FARMASI. Так, ще один засіб від компанії FARMASI продовжимо. Це шампунь. Це в нас з травами, так, зміцнювальний він іде, хочу тут прочитати, значить, з екстрактом шавлії. Мені сподобався тут дуже сильно аромат. Ще в мене є з ромашкою, здається, такий в запасі. Але тут заради цього аромату я б цей шампунь повторила. Базовий, звичайний шампунь, дуже добре він і пінився, і очищав шкіру голови, і волосся. В принципі, мені сподобався. І ну, аромат тут просто бомбезний. Я не знала, що мені так подобаються такі аромати, трав'янисті, більше такі з солодинкою. І, знаєте, це ботаніка більш такий, знаєте, натуральний шампунь трав'янистий. Не всі мені такі підходять, але цей мені підійшов, і я б з задоволенням ним ще користувалася.
Незмінна пляшечка в моїх порожніх пляшечках — це від FARMASI Smart Life серія, товари, які виготовляються в нас в Україні. Я знищу будь-які неприємні запахи, купую періодично і буду купувати, тому що це найкращий засіб поки зі всього, що я бачила. Тобто цей справді нейтралізатор будь-якого аромату. От в туалеті чи у ванній кімнаті справляється на ура, і в мене є дуже багато ще запасів цього засобу. Коли була гарна ціна, я трошки таки скупилася. Давайте також покажу ось цей засіб. Це пральний порошок з цього самого бренду FARMASI, серії Smart Life. Я виперу будь-який одяг твій. Тут еко така упаковка паперова на зіп-замочку. А також там є мірна ложечка, 500 його тут грамів, але цей засіб також, коли гарна ціна, я його беру, тому що цей порошок мені дуже сильно подобається. Він працює в будь-якій температурі води, там не потрібно танці з бубном, дуже гарно розчиняється. От, якщо залити його прямо кипятком, він піниться, відбувається тут якась певна реакція. От, і виготовляється в нас в Україні. Купувала в компанії FARMASI і буду продовжувати купувати. Релакснула я цього разу ось такою масочкою від Via Beauty з авокадо Superfood for Skin. Ви знаєте, я на вечірнє примінення люблю використовувати такі масочки, щоб шкіра обличчя відпочила, гарно зволожилася. І я тут прочитала в інструкції до примінення. Я таке рідко коли роблю, бо зазвичай я наношу маски, потім знімаю і вже всі залишки поглинаються шкірою, і дуже часто я не наношу більше ніяких там засобів доглядових. Тут же ж я чомусь прочитала, і прочитала я те, що цю маску потрібно нанести на 20 хвилин, потім гарно помасажувати так, пальчиками, тут все гарно, і змити її водою. Тобто ця маска з авокадо, вона змивається. Я ще такого, ну, скільки я вже масками користуюся, але я ніколи масок тканинних з обличчя свого не змивала. І для мене трохи це було дивно. От, ну, але я чомусь не ризикнула, верніше, і я пішла, змила цю маску. І добре, що я її змила, тому що після цього, по-перше, рідини тут досить таки багатенько. Вона така чорного кольору. Ця маска, я тут залишила цю тканинку. От, і мені дуже неприємно було торкатися свого обличчя після цього, як я зняла цю маску. По-перше, ця рідина не вся поглинулася. Я тримала трошки більше, може навіть до півгодини. От ця рідина не вся поглинулася на шкірі. Я почала це все масувати, а це все таке липке, я такого не люблю ефекту взагалі ні на своїй шкірі. То взагалі для мене щось таке дуже дивне. Воно не хотіло поглинатися, ця рідина. От, я Не знаю. Коротше, я не хочу більше такої <laughs> маски навіть пробувати от, і користуватися, тому що, ну і що, зробила я ту маску, релакснула, відпочила, а по факту я пішла пізніше її змила, і будь-які інгредієнти, які тут є, я їх просто змила, не думаю, що там за півгодини щось та якісь корисні ці компоненти поглинулися моєю шкірою. Хоча, можливо, не знаю. Після того я всього змусила нанести ще свою сироватку та вечірній свій догляд після такої процедури. Тому більше таких масок тепер буду уважно читати і купувати. Де не потрібно змивати, то тоді так. Де потрібно змивати, купувати більше не хочу. Бо можу просто з баночки собі масочку нанести, і на тому буде все. Закінчилися найкращі серветки, це Giggles Baby Wipe. Тут у нас з вітаміном B5 є. Протираю ними все, що тільки можна, і стіл, і якусь раковину, і умивальник почистити. Одним словом, це вони йдуть антибактеріальні, 72 штуки, беру в АТБ, якщо є акція, навіть дві пачки з запасу. Так, цього разу закінчилось, ну як закінчилось, це мило я тільки буквально на днях поклала в мильничку. Це в нас Grand Charm, це мої домашні, цього разу подарували мені це мильце на день народження, 125 грамів, у мене там ціла коробочка така була. От, але я знайома з цим вже брендом, бо я вже купувала таке мило. Тут приємний аромат полуниці, і я періодично користуюся твердими милами, мию руки, там таке, ну, розхідний матеріал. От. А перед тим в мене в мильниці було ось таке тверде мило від Unice з мигдалем. Тут дуже приємний, навіть от відкрила коробочку, дуже приємний такий солодкувато-горіховий якийсь цікавий аромат, насичений. Тут цікава форма цього мила, і ці мила Unice я дуже сильно люблю. От, і як буду робити замовлення в компанії Unice, то обов'язково собі куплю ще декілька мил, а поки користуюся тим, що в мене є в запасах. Так, далі закінчився в мене ось такий сухий шампунь. Це також компанія FARMASI від Dr. Tuna. Це вже Туреччина виготовляє. Якось дуже швидко він мені закінчився, і тут досить таки приємний, такий, знаєте, неагресивний аромат, як це часто буває в інших шампунях. От, але чи повторяла би я його, напевно, ні, тому що є ще засоби, які я не тестувала. От, і все ж таки ось цей від нашого українського бренду, зараз я його не бачу в продажах в магазинах Єва. От, мені цей сподобався набагато більше. Ютера Native чи Body, щось там таке, я вже забулася. Але от пильную, дивлюся часто, коли буваю в Єві часом, от, і не бачу цього шампуню. Ну, це, як на мене, трохи ціна на нього завишена і якось дуже швидко закінчився, 150 мл об'єм, але Ну, не знаю, такий собі посередній. Так, ось цю зубну пасту я буду хвалити і нахвалювати. Це також FARMASI з місваком. Колись давали мені за те, що я там не роблю кожен місяць замовлення. От, а коли відновлювалася, то вони часто роблять таку якусь акцію, дають такі мініатюри, ну, для заохочення, щоб робили там замовлення. От, це з місваком, це з алоє вера, гарно очищає, вибілює, залишається таке, знаєте, коли проведеш язиком по зубах, то залишається таке ніби відчуття свіжості, чистоти зубів. Тут 25 грамів було. У мене були і повні розміри, і ось знайшла ще таку одну мініатюрку, думаю, ми і так нікуди не їздимо, то використаю її вдома. Так, покажу вам також аромат. Це чоловічий аромат, закінчився в мого чоловіка. Це також компанія FARMASI His Power. У мене є такий жіночий. Ну, з моєю колекцією ароматів, то мої аромати не так швидко закінчуються, як в чоловіка. Він десь з цим ароматом, тут об'єм 100 мл. Дуже таке масивне пакування. От, і ця кришка, і це все. Він десь користувався більше року, точно більше року він ним користувався. От він такий в мене чоловік, що він любить одним ароматом користуватися, поки не закінчиться. Там я йому колись пропоную якісь інші пробнички, ну, що він ще щось там потестує, якісь пробнички, скаже, там подобається чи не подобається. От, але так, щоб в нього стояло там декілька ароматів, то ні, в нього завжди стоїть <laughs> один, і він говорить так: оцей закінчиться, тоді купиш мені щось чи поставиш мені щось інше. От, це дуже приємний аромат. Я б не сказала, що вони в парі з моїм ароматом якось були взаємопов'язані чи доповнювали один одного, коли ми були в цих ароматах. Ну, по-перше, по-друге, я навіть не пригадую, чи так склалися наші обставини, що ми десь виходили разом і наносили я, наприклад, парний аромат, ось цей, до цього аромату, тому що зазвичай ми так ніде й не ходимо. От, і наші вихідні це зазвичай вдома, знаєте, відпочиваємо <laughs> від усього. Часом буває я від макіяжу, чоловік від ароматів, і дуже рідко ми десь зараз так виходимо, десь гуляємо. От. Цей аромат, він приємний, такий, знаєте, ну, можна сказати, чоловічий, хоча дуже часто зараз чую, що говорять про аромати унісекс, але я цей аромат на жінках не відчуваю. Він доволі таки фруктовий, з такими чоловічими нотками і солодкуватий. Досить цікавий, але сказав чоловік, що зараз він хоче від цього аромату відпочити, тому я йому поставила ось цей з Той, що показувала вам в покупочках з Єви, зелененький з ягуарами. От. Ну і поки він йому також там той аромат подобається. Хочу вам сказати, що в мене сьогодні прям така радість, тому що <laughs> коли чоловік закінчував сьогодні цей наносив останні краплинки цього аромату, я нарешті змогла відчути, що чоловік набризкався ароматом, до мене повертається помаленьку мій нюх і смак. Я навіть вчора ввечері вже хотіла зробити собі салат, такий зелений, знаєте, з перчиком. Так захотілося мені перцю. Думаю, ну все, ну вже як я перцю не буду відчувати, бо до того все мені було як трава, тобто немає смаку, немає нюху. Це ти їсиш ніби і не отримаєш, знаєте, задоволення. А тут прямо вчора я вже так потрошечки-потрошечки цей салат їм з перцем і думаю собі, здається, в мене вже і смак повертається. Я вже ніби, знаєте, ніби собі <laughs> навіюю те, що в мене це все, ну, вертається на свої місця. І яке було моє здивування, коли я сьогодні трошечки почула цього аромату, думаю, о, який запах, я починаю відчувати запахи. Ура! Нарешті, нарешті, завтра я ще йду до лікаря. От, ну, маю надію, що вона закриє мені лікарняний, послухає мене, і в мене все буде добре, бо ніби вже так себе менш-більш, ну, вже краще почуваю нарешті. От, тому вертаюся до аромату, поки робимо паузу. Значить, чоловік користується з ароматом з ягуариком та від італійського бренду, скажіть мені, я вам скажу. <laughs> От, The Duckers, та, цей. От. А цей досить таки непоганий, цікавий аромат. Ну і тут банка така, знаєте, така важкувата. Так, добре, наговорила я вже багато. Ще тут в мене небагато залишилось, цього разу порожніх пляшечок. Закінчився в мене ось такий засіб від Vichy. Це кремчик з SPF захистом 50+. От, така мініатюра. Тут було її небагато, цього кремчику, всього 3 мл, але мені цього засобу вистачило на дуже довго. Бачите, я навіть не розрізала коробочки, тому що цей засіб мені не дуже сподобався. Він самодостатній продукт, він з моїми сироватками не дружив. І це було таке сироватка, якби молочко такого жовтуватого кольору. Я в своїй телеграм-спільноті, між іншим, підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на мій інстаграм-канал, щоб ми з вами трошечки краще і більше дружили. От, запрошую вас. От, він мав цей, ой, щось дрипнула собі в ніс, має якийсь такий специфічний, ну, не специфічний, а просто кремовий аромат. От, і це абсолютно самодостатній засіб. Я помітила навіть, коли зранку я якимось цим не пілінгом, а таким гумажем для обличчя користувалася і наносила там тоніком, протерла своє обличчя і наносила ось цей засіб, могло бути ось таке в мене трошечки якесь навіть печіння, коли наносила саме ось цей засіб. Вже без сироватки точно, бо потім я наносила тональний крем, а цей засіб також часом, якщо б я нанесла якусь сироватку, потім цей крем, а потім тональний, то він би мені почав скочуватися, цей тональний засіб. Тому це самодостатній продукт, я вже так його і використовувала просто самостійно, без всього, ну, але я би повної версії не купила. Так, покажу вам вологі серветочки також закінчилися. Це таке миле пакування, оця мавка. Але я щось, знаєте, до серветок вологих ставлюся спокійно. Так мені подобається саме пакування, але ну, серветки та й серветки. Так, далі покажу вам. Це в мене пакетики, ми ж тут забираємо, пам'ятаєте, що в кінці року порахувати, скільки всього в мене закінчилося. Так, а де ж мій сам ароматик? Бо я його ж закінчила. Я його тут не бачу в своїй коробочці, я десь його, напевно, не знаю, треба буде там подивитися. Але я закінчила ось цей аромат від Alisa Ashley Amber Musk. Це такий класний аромат мускусу. От. Тут теж написано, що він унісекс, але я не бачу його на чоловіках. Тобто я все ж таки більше на жінках його бачу. От, дуже приємний, такий насичений. Єдине, що він, як на мене, нестійкий. Я не маю ніяких претензій до нестійких ароматів, тобто я можу його нанести, якщо він там зникне за годинку, за дві. Так, я це буду відчувати, що, наприклад, від мене там вже там не так пахне, чи взагалі я не перестаю відчувати аромат. Але для мене це не критично, можливо, є випадки, в яких це навіть і доречно, <laughs> от, бо не завжди хочеться відчувати насичено від себе якийсь аромат, особливо після важкого якогось робочого дня, коли ти вертаєшся, наприклад, там їдеш в маршрутці додому і відчуваєш знову цей такий насичений якийсь, наприклад, аромат, який нанесли зранку, думаєш, о Боже, як він мені вже за цілий день набрид. Ну, таке дуже часто буває, тому ось це дуже приємно, і такий солодкавий, мені цей аромат дуже сподобався. Так, ну, але я десь я діла сам пробничок. Так, значить, це я покладу сюди. І ще один аромат, який став просто, він мене розніс вздовж і впоперек, тому що це настільки класний аромат, що я вже придивляюся навіть на неповний розмір. Я б готова цілу, не знаю, сотку взяти цього аромату. Це L'Interdit від Givenchy. Це настільки приємний аромат, він фруктовий, він мені і сонячний, він мені якийсь солодким виноградом пахне. І квіти тут присутні. Він так мені сподобався, що я тепер <laughs> збираю гроші, і якщо буде таке Така можливість в мене, тому що зараз, знаєте, була на лікарняному, з фінансами так не дуже то сильно, знаєте, розгуляєшся, а поки мені ще ті лікарняні виплатять, то ще пройде, напевно, цілий місяць, якщо не більше. От, тому хочеться мені, це дуже прекрасний, насичений. Він такий, знаєте, огортаючий, зігріваючий, от в морози, коли було прохолодно, морози, і наніс там один, ну максимум два пшики. Так, це той аромат, який буде триматися, і ви будете відчувати на протязі дня. Я і на наступний день на речах своїх цей аромат відчувала. І це дуже приємний. Це і солодкавість, і компліменти. Я від цього аромату, коли наносила, отримала компліменти, що від вас так гарно пахне, чи що ви таке нанесли, що від вас так приємно пахне. От, ну це дуже, дуже гарний аромат. Прям хочу повну версію. І я маю надію, що я не знаю, як цей аромат буде носитися. Можливо, я ще собі придбаю такий пробничок і буду ще його пробувати носити влітку, але, як на мене, це дуже гарний, гарний такий зимовий в мороз саме аромат, тому що він огортає, він зігріває, знаєте, навіває якісь приємні спогади, моменти, якісь приємні емоції. От, тішуся, що я мала змогу з ним познайомитися і <laughs> хочу тепер повну версію. Так, ось такі в мене були порожні пляшечки, відгуки про використане у лютому місяці. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Бережіть себе, будьте мені здорові, не ігноруйте повітряні тривоги, а ми з вами побачимось вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!